В Україні приблизно 2,6 мільйона людей з обмеженими фізичними можливостями. Життя для них – справжня боротьба. За рівність у правах, за мрію здобути повноцінну освіту і роботу, за гідне місце у суспільстві. Це програма «Я знаю як». І сьогодні ми з'ясуємо, наскільки активним є соціальне життя цих людей та хто і яким чином забезпечує для них комфортні умови проживання. Президент України Віктор Янукович окреслив чотири стратегічних напрямки соціальних реформ, що мають реалізовуватися у державі. Про це він заявив у своєму виступі під час розширеного засідання Кабінету міністрів. Перш за все, заявив глава держави, треба відновити довіру суспільства до державної політики, спрямованої на покращення життя громадян. Глава держави наголосив на необхідності сприяння залученню в активне соціальне життя людей з обмеженими можливостями. Йдеться про облаштування для них навколишнього середовища та робочих місць, забезпечення доступності громадських закладів освіти, культури, торгівлі тощо. Наталя втратила здатність ходити після аварії у 96-му році. Відтоді чотириколісний візок для неї – помічник та друг. Складно, часто незручно без сторонньої допомоги тендітній жінці навіть виїхати за поріг будинку.
Для того, щоб піднятись, мені треба певні зробити зусилля. Ось я піднялась. Щоб спуститись, так само. Ви бачите, що я переношу свою вагу, притримуюсь і потихеньку інколи притримуюсь за щось там і спускаюсь.
Проте жінка не зламалась. Хоча аварія і відібрала у неї можливість ходити, Наталя досягла в житті багато висот і, зокрема, стала володаркою Кубку світу з бальних танців на візках. Будову свого чотириколісного помічника знає на пам'ять. Періодично його доводилося ремонтувати, аби був на ходу. Каже, вітчизняні візки погано пристосовані до українських доріг.
Фактично, оці колесика, якщо людина активна, якщо вона постійно їздить по вулиці, то ці колеса вилітають, буквально за перший рік, якщо це активно їздити. Тому 4 роки, я думаю, це дуже <laughs> такий довгий термін.
Людей з обмеженими можливостями засобами реабілітації забезпечує держава. Щоправда, можливості вибору у цих людей теж обмежені.
Людина не має такої можливості. Чому? Тому що вона затиснута в рамках того, що надає держава. Візочок має бути такий, тростиночка має бути така, Якийсь там аудіоінструмент для користування людей з слабим зором такий.
Можливість вибирати візки є мрією багатьох людей, які отримали одну з груп інвалідності, адже вони так само різні за віком, зростом та вагою. Одним візок може бути завеликий, іншим – замалий.
Перший погляд, ніби все нормально, візочки робляться, видаються, але які візочки? Вони важкі, недосконалі, вони не прилаштовані для людей, тому що є люди, які щуплі, а є люди, які з певною надлишковою вагою, тому що у них обмежені пересування. І тому треба, щоб саме підход був до цих вирішень індивідуальний.
Не нарікає на надходження засобів для спілкування із зовнішнім світом Сергій Зінич. Після участі у війні в Афганістані він майже повністю перестав бачити. Єдина можливість контактувати – мобільник, диктофон та мікрофон. Їх чоловік отримує в управлінні соцзахисту. Каже, пристрої працюють добре, озвучують кожну дію голосом.
В електронному годиннику іде озвучка годин голосом. Так само всі параметри настройки йдуть.
Уже з початку року засобів для незрячих і нечуючих у Рівненській області видали майже півтисячі, звітують чиновники. Найгірша ситуація із візками. Їх існує понад 120 видів. Крім того, інваліди мають право на індивідуальні та з електроприводами. З останніми ситуація гірша. Торік в області такий отримала тільки одна людина, а на черзі ще півсотні.
В минулому році залишалося те, що в області тільки надійшов один електровізок з електроприводом. При потребі до 50 електровізків.
Незважаючи на це, в управлінні праці та соціального захисту населення запевняють, що вони чують кожного інваліда і враховують усі побажання щодо засобів для реабілітації. Їх в області надходить достатньо. Далі розсилають у райони. Для пенсіонерів та ветеранів відкрили навіть пункти прокату таких засобів.
Ми можемо забезпечити любим засобом реабілітації. На складі у нас все є.
Наталія Колесова вдячна, що про її проблеми в Україні не забувають, але часто буваючи за кордоном на танцювальних змаганнях, все ж мріє про ідеальне середовище для таких, як вона. Про часи, коли інвалід може вільно відвідувати університети і відпочивати на морях, без проблем заходити в приміщення та їздити у транспорті. У Черкасах віднедавна працює таксі для інвалідів на візках. Послуга надається за рахунок міської влади і для клієнтів є безоплатною і нелімітованою за кількістю поїздок. Ще минулого року Черкаський міськвиконком придбав мікроавтобус за 160 тисяч гривень в рамках програми «Турбота». На сьогоднішній день у Черкасах проживають 635 громадян, що належать до категорії інвалідів на візках. І більшість з них рідко виходять з будинку або щодня долають безліч проблем, пов'язаних з пересуванням містом.
Спеціальне таксі для людей з обмеженими фізичними можливостями дає змогу відвідувати кіно, зустрічатися з друзями, бувати на виставках або дістатися за потреби в лікарню і не відчувати при цьому певних незручностей чи дискомфорту. Служба інватаксі має подвійне спрямування – це медико-соціальна служба, тому що сам автомобіль, його обслуговування здійснюється на базі станції швидкої медичної допомоги. У реформі громадського транспорту в Черкасах передбачать функціонування міських автобусів з низькою підлогою, щоби інваліди на візках могли вільно користуватися і громадським транспортом. Як допомагають людям з обмеженими можливостями пристосовуватися до життя у світі здорових? Досвід Запоріжжя. Комунальники облаштували для людей з обмеженими фізичними можливостями тротуари біля житлових будинків. За допомогою до запорізьких журналістів звернулись ось ці люди. Їм важко пересуватися по такій дорозі. Бордюри з часом зіпсувалися і зрівнялися з землею. І тепер для незрячих пішоходів орієнтир безпеки став практично відсутнім. Запорізькі журналісти звернулися до районної адміністрації міської ради по Комунарському району з листом, в якому просили розглянути можливість облаштувати пішохідний тротуар біля житлового будинку. У відповіді на звернення журналістів було зазначено, що на даному об'єкті потрібна розчистка бордюрів, котра буде виконана найближчим часом працівниками комунального підприємства. Чи є якісь зрушення у вирішенні цієї проблеми, журналісти в телефонному режимі з'ясували у Ніни Тимофіївни, яка телефонувала в редакцію програми.
Сегодня пришли из Прежо, пришли, там пришел начальник, пришел, еще там люди пришли. И думают, что делать. Копать трудно, там что-то расчищать. На все надо деньги, асфальт не выложить, денег нету. Короче говоря, конкретного ничего нету. Но что они там будут делать, не знаю.
З'ясувалося, що керівництво комунального підприємства все ж визначилося, що треба зробити, щоб привести в належний стан пішохідний тротуар, яким користуються незрячі люди. Своїми планами стосовно проблемного тротуару вони і поділилися з журналістами у телефонному режимі.
Пешеходка по улице Сытова. Там бордюр, конечно, утоплен, но там рядом газон. Там надо полностью расчищать весь газон. Эта работа, конечно, трудоемкая, за неделю мы ее не сделаем. Мы сейчас как бы начнем где-то с четверга там выполнять работы. А на бордюр по дороге сегодня начинает расчищать. Там мы поставили людей, они уже занимаются расчисткой. А пешеходочку мы где-то с четверга начнем выполнять там работы, посмотрим, что у нас получится. Ну, хотя бы какое-то временное решение, ну, как временное решение вопроса будет выполнено.
На сьогодні всі роботи щодо розчищення і відновлення бордюрів біля одного з запорізьких житлових будинків виконані. І тепер пересуванню людей з обмеженими можливостями нічого не загрожує. Це була програма «Я знаю як». Зустрінемось рівно за тиждень.